Всім привіт! Мене звати Настя і це мій YouTube канал. Ті, хто підписаний на мене в Tik tok, скоріше всього впізнали ось цю стіну позаду, тому що на її фоні я іноді знімаю тіктоки. І я отримала декілька коментарів з приводу <laughs> ось цієї книжкової полички. Декілька людей попросили зняти огляд на моїй книжковій полиці, і я вирішила, що краще буде зробити це у форматі YouTube відео. Так я і зможу більше показати, і більше розповісти. Насправді, у мене в кімнаті є три книжкових полиці, це не єдина. І вони розташовані в різних куточках. Це не основна моя полиця, тому що, так би мовити, моя головна знаходиться біля ліжка. Це моя другорядна. Тут я зберігаю лише англомовну літературу. І також у мене є третя, де в мене тільки комікси. І сьогодні я покажу вам всі. Я думаю, нам слід почати з ось цього невеличкого куточка, де у мене в більшості стоїть манга. І як ви можете помітити, тут небагато тайтлів. Ось тут у мене зберігаються сентиментальні для мене речі. В першу чергу це моя улюблена м'яка іграшка з дитинства, м'який зайчик, який мені подарував дідусь, коли я була маленькою. Та ось такий журнал. Він схожий на журнал з Gravity Falls, але всередині там насправді все <laughs> зроблено під мене. Це був подарунок від моєї подруги на день народження, і це дуже крутий подарунок. Всередині наші якісь невеличкі приколи, замальовані якісь ситуації наші та мої друзі. І це дуже крутий подарок, який насправді дуже має велике для мене значення. І ось тут в куточку можна бачити дві такі невеличкі фігурки. Я не знаю, що це за фігурки взагалі. Я лише знаю, що я їх забрала в молодшої сестри, тому що мені вони здались милими, і ось тут вони стоять. Отже, щодо самих книжок на цій полиці, ви можете помітити, що більшу її половину займає манга «Атаки на титанів». У 9 класі я дуже любила це аніме та цю мангу. Зараз вже я менше насправді цікавлюся цим, тому, як ви бачите, після 12-го тому продовження я не купувала. Але це був дуже крутий період в моєму житті, і ось тут вони стоять та радують моє око. Також, окрім «Атаки на титанів», тут можна побачити ось таку мангу «Бог безхатько». Якщо чесно, я взагалі не пам'ятаю, про що вона, читала я її дуже давно.
Але вона <laughs> ось просто тут стоїть і все. Наостанок тут стоїть графічний роман «Дім дивних дітей» та ось таке ренобе «Вовчиця та прянощі». Ось тут вже цікавіше, це моя основна полиця, де знаходяться мої улюблені книжки. Ось тут в куточку можна помітити серію книг «Часодії». Тут всі частини. Перша частина «Часовий ключ», далі «Часове серце», «Часова вежа», «Часове ім'я», «Часограма» та «Часова битва». Це насправді мої улюблені книги дитинства. Я їх читала десь в років 12 і я одразу закохалася в них. Здається, саме тоді відкрилось моє таке кохання до читання та саме до фентезі. Далі йде серія книг «Школа добра та зла». У мене є лише перші три частини: «Принцеса або відьма», «Світ без принців» та останнє «Довго і щасливо». Насправді я не сильно пам'ятаю, про що ці книги, я читала їх досить давно. Далі у мене йде «Королівство шахраїв» від Лі Бардуго. Перша частина «Шістка воронів» на даний момент у моєї сестри, вона її читає. Далі знаходиться «Вежа блазнів» Анджея Сапковського, яку я не читала, це був подарунок, і руки до неї так і не дійшли. Далі тут стоїть «Першому гравцеві приготуватися» від Ернеста Клайна. Книга ця була куплена під враженнями від фільму, і, на жаль, до неї я врешті-решт так і не дійшла. Далі в мене стоїть «Персі Джексон та море чудовиськ». Це друга частина циклу. Перша частина у мене також є, але зараз вона також у моєї сестри, вона її читає. Також у мене є «Місто кісток» та «Місто праху» від Касандри Клер. На жаль, ці книжки також не зайшли мені. Я знаю, дуже багато людей їх люблять та цінують, але особисто мені вони не зайшли, та далі читати мені було не цікаво. Ось це моя просто одна з улюблених серій книг, я їх обожнюю. Ця серія називається «Сага води та полум'я». Тут всього 4 книги: «Повелителька хвиль», «Талісман моря», «Темний прилив» та «Останнє заклинання». Ці книги розповідають про світ русалок, і насправді я була в захваті, коли я прочитала ці книжки, і вони просто завжди будуть в моєму серці. Це одна з найулюбленіших серій взагалі за всі часи. Далі в мене йде серія «Дім дивних дітей» від Ренсома Ріггса. У мене є 4 частини. Перша частина «Дім дивних дітей» з кінообкладинкою. Далі Місто пустих, Бібліотека душ та Карта днів. Я також читала перші три книги, коли вийшов тільки фільм, а пізніше вийшла четверта книга, і до неї в мене так руки не дійшли. Можливо, скоро я перечитаю перші три частини, і в мене дійдуть руки до четвертої. Тут ви можете бачити серію котів-вояків. У мене є всього 5 книг. На волю, Вогонь і крига, Ліс таємниць, Здіймається буря та Небезпечний шлях. Читала я лише перші три книги, ще коли була малою, і пізніше третю книгу я так і не змогла закінчити, перечитувала я її рази три, тому що я дуже хотіла її закінчити, щоб вона не стояла наполовину прочитана. Але, на жаль, так мої руки до неї і не дійшли. Далі йде одна з моїх найулюбленіших трилогій «Чароділ». Також у мене є всі три частини. Чародільський браслет, Чародільський князь та Чародольський град. Цю книгу в свій час я випадково вронила в ванну, і можна побачити, що сторінки у неї досить пом'яті, на жаль. Я нещодавно перечитувала першу частину, і зараз я в даний момент читаю другу. Далі тут можна бачити книги Кірстен Гір. У мене є серія Timeless, але тут лише друга і третя книжка, і чомусь вони поміняні, але ось тут є ізумрудна книга та сапфірова книга. Першої частини нема, тому що я читала її онлайн, в телефоні, і вже коли приїхала додому, то придбала собі дві частини. Також тут у мене є Зільбер, перша частина Зільбер та друга частина Зільбер. Також ось тут в куточку в мене стоїть камера, моє дитяче фото та мій щоденник, ну, більше як планер, особистий записник. І за ним ось тут ховаються мої закладки. Далі ось тут в невеличкому куточку в мене знаходяться ось такі книги. Тут ми можемо бачити збірку Ліни Костенко, 13-ту казку, Паперові міста, Таймлес та Спадкоємців. І поряд стоїть невеличка свічка, яку мені подарувала подруга ще, здається, у 4 класі. І вона досі тут стоїть, ховається. Отже, ось тут зверху в мене також стоять книги. Ось тут стоїть моя улюблена книга. Вона, це точно найгарніша книга, яку я маю. Вона дуже гарна, я просто не можу вам її не показати. Це книга з роботами Альфонса Мухи, мого улюбленого художника всіх часів.
Вона була придбана мною в Барселоні, в музеї Каталонії. І це просто прекрасна книга, яку я дуже люблю. Також поряд у мене ще одна книжечка з Альфонсом Мухою. Уже подарунок від моєї мами. Тут також можна бачити певні його роботи. Далі йде ось така стильна книжка для панянки від Оксани Караванської. Це була моя улюблена книга, коли я була дитиною. Я її дуже любила. Тут вона дуже цікава, тут розповідається про стиль, про моду. Вперше з цієї книги я дізналась, хто така Коко Шанель, і закохалася в світ моди. Тому ця книжка має також велике сентиментальне значення для мене. Далі ось тут у мене є дві книги Дари Корній про українську міфологію, «Чарівні істоти українського міфу, духи природи». Ось цю книгу я придбала собі сама у книгарні. А вже ось цю другу книгу «Чарівні істоти українського міфу, домашні духи» моїй мамі подарувала сама авторка Дара Корній. І тут можна побачити підпис від неї. Олександро, нехай добрі правірування українців на ваш світ любов'ю і теплом. Щиро, ваша Дара. Ну, звичайно, це був подарунок адресовано моїй мамі, але вона подарувала, їй прийшли дві книжки, і вона подарувала одну мені, а одну моїй меншій сестрі. Далі тут у мене є «Час бібліомантів», перша та друга частини, початок шляху та час бібліомантів. Вони, правда, стояли переплутані. І я ці книги не читала, я починала читати першу частину, але вона мені не сподобалась, мені було не цікаво, і другу я навіть не починала. Далі тут живе кіно Френсіса Форда Копполи. Скажу чесно, я думала, мені буде цікаво, мені було не цікаво. Далі тут історія Starbucks, книга про створення Starbucks, про якби корпоративну етику компанії, про їх цінності, досить цікаво насправді почитати. Далі в мене ось такий нонфікшн «Хто б міг подумати, як мозок змушує робити нас дурниці». Я буду чесна, я не люблю читати нонфікшн, <laughs> мені це не цікаво. Це був подарунок, і я її не читала. Далі в мене також книги з мого дитинства. Лола шукає подругу, сенсаційний репортаж Лоли та Таємна місія Лоли. Далі книга «Прислуга». Я її купила, тому що в той час вона була популярна в Буктоці, але також руки в мене до неї не дійшли.
Далі у мене стоїть повія Панаса Мирного. Я й також її ще не читала, придбала я її досить нещодавно та просто ще не дійшли руки. Далі тут у мене Ліна Костенко, «Записки українського самашедшого». Потім ми можемо бачити Джоджо Моєс «До зустрічі з тобою». Книга також була куплена під враженням від фільму. Я її читала, але вона мене не сильно, якщо чесно, вразила. Далі також іде серія книг, які я безмежно люблю. Це Енн з зелених дахів, Енн із Ейвонлі, Енн із острова принца Едварда та Енн із шорстких тополь. Далі у мене тут класика «Гордість та упередження», «Пошуки Одрі» від Софі Кінсели, трилогія Йоганни Ягелло «Кава з кардамоном», «Шоколад із чилі» та «Тирамісу з полуницею». Також на завершення в мене тут ЗАГ «Найкращий посібник брендингу» та Джей Ешер «13 причин чому». Далі ось тут у мене такий собі декоративний куточок. Тут знаходиться багато засушених квітів, що є і щастям, і прокляттям, тому що, на жаль, за ними не видно дуже багато декору. Але я не знаю, чому я їх зберігаю, просто коли мені дарують букети, я дуже не хочу їх викидувати, і все доходить до того, що вони тут просто засихають і залишаються назавжди. Ось цей букет мені подарував тато на мої 17 років. Ось цей букет з весілля моєї подруги, а букет за ним подарувала мені ця ж сама подруга на мої 16 років. І якщо їх звідси забрати обережненько, то позаду можна побачити декорації. Тут ось такий невеличкий колаж з моїми фотографіями, а за ним стоїть ось така картина Yoga Cats, її подарувала мені моя сестра на Новий рік. Ось там стоїть ось такий був популярний типу пісня, яка мені дуже тоді подобалась, Friends. Та моя подруга, фото мене та моя подруга, яка мені подарувала. За нею можна побачити також таку фоторамку, яку мені подарувала моя інша подруга на мої, здається, 14 чи 15 років, якщо я не помиляюсь. Також забула сказати, що тут у мене стоїть ось така красива книжечка, яку я купувала на ярмарці. Вона просто мені сподобалась зовнішнім виглядом, тому вона ось тут стоїть. І ось тут точно дуже схожа з моїм ініціалом. Також просто, я не знаю, я купила їх, тому що вони мені були дуже гарненькими. Та ось тут в куточку багато хто в Tik tok: звертав також увагу на ось ці книги від Ever After High. Та, на жаль, я мушу багато кого розчарувати, тому що це пусті коробки.
І вони просто стоять тут для декору, а справжні ляльки знаходяться у мене в шафі. Отже, тепер можна перейти до ось цієї полиці. Мені здається, її показувати не можна без того, щоб показати ось цю стіну. Це стіна з моїми улюбленими деякими цитатами, співачками. Тут можна бачити Олівію Родріго, Тейлор Свіфт та Маріну. Але давайте не будемо зациклюватися на стіні та вже почнемо дивитися книжкові полиці. Всього тут три полиці, перша, друга і третя. Зверху також можна побачити засушені квіти, які мені подарував тато на 18 років, та маленьку принцесу Барбі. Давайте почнемо з цієї полиці. Тут у мене знаходиться ось така шахмата з Гаррі Поттера, яку, я думаю, багато хто впізнав. Колись продавались такі журнали, тому вона тут стоїть. Та наверху ви можете бачити ось таку фігурку по дивним дивам. Вона була куплена мною в Нью-Йорку, та це 11 з париком з першого сезону. Тут у мене є Володар перснів англійською мовою, якого я так і не читала. Перший Гаррі Поттер англійською мовою, другий Гаррі Поттер англійською мовою. Після цього у мене йде відбір Кіри Кас та друга частина Еліта. Третьої частини вона в мене є, але я її вже дуже давно не можу знайти, і я не знаю, куди вона поділась. Також у мене тут стоїть трилогія Гріша. Грішаверс. Тут всі три частини. Перша Тінь та кістка. На даний момент я її читаю. Тут можна побачити закладочку. Друга частина та третя частина. Далі йде ось ця поличка, і тут ви можете також помітити деякі фігурки. Тут є вінілова фігурка Френкенштейн, базовий. Також ось тут в куточку стоять маленька Дракулаура ось така, та ось така маленька Клео. Самі книжки, по ідеї, тут повинні бути організовані за певними категоріями, тобто ця поличка повинна належати переказам різних казок, тому що всі оці книги – це певні перекази казок, але сюди вписується ще ось така книга «Легенда народжена», яка не відповідає цій категорії, але вона вписується сюди по кольоровій гамі, тому вона ось тут і стоїть. Я ще її не читала, але я думаю, руки до неї в мене скоро дійдуть. Попелюшка мертва від Кейлін Бейрон. Я її нещодавно тільки закінчила читати. Ось тут в мене є декілька закладок.
Мені дуже сподобалась насправді ця книжка, я давно так не насолоджувалась читанням, як під час перечитання цієї книги. Далі в мене йде серія книг Маріси Мейер. Перша частина Сіндер, друга частина Скарлетт, четверта частина Крес, четверта частина Вінтер. Як ви можете розуміти, певна з цих, кожна частина – це переказ про певну персонажку. Попелюшку, Червону шапочку, Рапунцель та Білосніжку. Як ви можете помітити, вони в мене в різних оформленнях, тобто перші дві книги у мене в ось таких оформленнях, і другі дві у мене в іншому оформленні. Це тому, що перші дві книги я купувала в Нью-Йорку, коли я там була, а вже другі дві я замовляла з Амазона вже коли була в Україні. Та врешті-решт внизу в мене є ще одна ось така поличка. Тут у мене певна класика маленька. Потім у мене тут Даніела Стіл Каста, Вал Макдерміт Нортенгерське аббатство, Кесі Макквістон Остання зупинка. Далі в мене тут Всім хлопцям, яких я любила. Перша частина Всім хлопцям, яких я любила. Та друга PS I Still Love You. Та наостанок I Think I Love You. Також ще одна поличка з коміксами ховається ось тут. Тут можна побачити деякі фігурки. Можна побачити ось тут Халка, ось тут Капітана Америку. Та також ось тут в кадр не влізають, у мене ховаються дві фігурки Тор та ось такий Капітан Америка. Я вбиваю великанів Джо Келлі. Першопочатково я купила цей комікс, тому що мене зацікавив фільм, але врешті-решт ні фільм, ні комікс мені не сподобались. Далі в мене є ось така книга New York Film Academy. Це насправді не комікс, але в свій час я хотіла вступати до них. Та я залишила свій імейл у них на сайті, щоб дізнатися більше інформації, та мені надіслали ось таку книгу. Гра престолів, далі Бетмен Вбивчий жарт, Зелений ліхтар, Бетмен Людина, яка сміється, Бетмен Харлі Квін, Бетмен Гра з вогнем 3, Гра з вогнем 2 та Гра з вогнем 1. Джокер, Шазам. Цю книгу дуже любить моя молодша сестра. Секретна війна, Chilling Adventures of Sabrina, Війна нескінченності, Люди Ікс, Темний Фенікс, Людина-павук, Голод, том перший. Насправді мій найперший комікс, який брату моєму молодшому подарували, мама купила, але я його забрала собі. Людина-павук кохає Мері Джейн, Людина-павук Чорна кішка, Людина-павук Веном та Гонитва за павуками. Люди Ікс Революція, Молоді месники, перший та другий томи, Міс Марвел, перший та другий том. Локі, Бог, який впав на землю. Месники проти людей Ікс та, врешті-решт, мої комікси Witch, том перший, том другий та том третій. Ось і все. Це був огляд моїх книжкових полиць. Сподіваюсь, вони вам сподобались. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Діліться в коментарях вашими улюбленими книжками. Підписуйтесь на мене в Instagram, Tik tok. Та також у мене є телеграм-канал, якщо вам цікаво, там я більше викладаю контент, пов'язаний з модою, стилем та одягом. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. І дякую вам за перегляд. До зустрічі!